До сімнадцяти сантиметрів.
Так.
Які витрати дизеля будуть, якщо на всі лапи сюди поставити крильця і загнати його на сімнадцять?
При такій глибині.
Я сьогодні про мікротріщини чую ще із вертикального обробітку, і мені до сих пір ніхто не розказав, як я їх можу пощупати.
Ні.
Мені кажуть, в мікротріщини.
Оцей гребінь, який внизу у нас залишається в нижньому горизонті, він якраз і створює можливість утримання вологи. Тобто господарства, які хочуть працювати з крильцями глибше, да, вони беруть потужніший трактор. Але під свою відповідальність. Я б сам прокопав, але чоловік.
До речі, якщо вам цікаво продати зерно з місця, за цінами, як у портах, при цьому вам не потрібно нікуди його вести, можу залишити е, свій номер, де докладніше можу пояснити, як ви можете його, як ви можете це зробити. Але є певні умови. Це має бути захід України, об'єм зерна не менше двохсот п'ятдесяти тонн, стосується кукурудзи та фуражної пшениці, і розрахунок з вами лише по формі один з П Д В.
Можу сказати, аналогів йому немає, тому що в такій комплектації з диском шістдесят вісім сантиметрів, з можливістю роботи лапи на тридцять п'ять сантиметрів, з мощним блоком безпеки на вісімсот кілограмів, з катком спареним Double Roll Pack та ще й можливістю внесення добрив на глибину або ж два горизонти з бункера одного виду добрива, або є також двохсекційні бункера Tiger чотири ем те. Наша машина, виходить, йде як замінник плуга. Люблю про це поговорити з хлопцями. От, тому що ми можемо працювати досить в агресивних умовах, навіть по кукурудзі. От, з ідеальним замішуванням по всьому горизонту, де в нас диски великого діаметру підрізають цю агресивну кореневу систему, починаючи її замішувати. І відповідно після любої дискової борони у нас є дискова підошва, як би ми того не хотіли. І отой прошарок, відповідно, між дисковою підошвою і плужною ми можемо забрати нашу лапу, яка, відповідно, має можливість зайти в ґрунт на під кутом сорок градусів, гарно заходить на глибину, сама себе туди затягує. От, відстань між дисками сорок сантиметрів, в ряду в двох рядах двадцять сантиметрів, і відповідно між лапами у нас сорок на четвертій сорок сім сантиметрів, в двох рядах дев'яносто чотири. Блок безпеки, який має на пружині вібраційний ефект, який руйнує, не створюючи підошву в нижньому горизонті. От, і після цього ми маємо вирівнюючі диски, які ці е, гребні, які там залишаються, вирівнюють, в залежності від того, якщо є потреба. Якщо працюємо на зяб, ми можемо їх взагалі підняти, щоб у нас було більш, більш більш те поле для затримання якоїсь вологи снігу. І відповідно каток Double Roll Pack, ви знаєте, до сих пір у нас був раніше е, резиновий каток, який можна було докомплектовувати стальним ззаді або топ-рінгом. Double Roll Pack має можливість е, Він подібний, як на Джокері, ви бачили, е, ґрунтом по ґрунті йде, більшого діаметру, потужніший, гарно ущільнює, вирівнює ґрунт. Після цієї машини фактично весною можна зробити легеньке закриття вологи пружинною бороною і заходити маестро і сіяти висипні культури. В цій машині стоять два транспортних колеса, які вона переводиться е, на переїздах. Відповідно, в залежності від глибини, яка може бути у нас до тридцяти п'яти сантиметрів, ми можемо управляти цим катком, щоб він завжди був в горизонті. Глибина регулюється кліпсами на циліндрах, відповідно, кліпсами е, регулюється глибина на дисках. Тобто тут блок безпеки пружина, тут блок безпеки гідроакумулятор, для того, щоб він не, не пошкодити там при якійсь певній перешкоді. Але скільки вже існує Тігр, а він вже існує років, напевно, зо двадцять, ми не змінили саму ступицю. Ступиця залишилася такою, як була всі ті роки, двохрядний конічний подшипник, який знаходиться в літоловій смазці. Єдине, що в процесі, коли там з'являються невеличкі там зазори, він просто підтягується самим диском, от, і е, убирається цей е, люфт. Ну, по рамі, наскільки цей брус сам сильний, сто двадцять на сто двадцять вісім міліметрів німецької сталі. Е, зараз вже є опція, якщо є потужні трактора, в кого нема навіски, можна чотирьохметровий тігр адаптовувати також під палець, щоб там через циліндр він міг підніматися, опускатися. Також є версія зараз вже трьохметрових тігрів під трактора триста кінських сил, тому що цю машину ми позиціонуємо під дев'яносто кінських сил на метр десь, да, мінімум, для якісної його роботи. Також є вже складні версії, там четвірок, п'ятьорок і п'ять, шість і вісім метрів. Але сама вдала, сама універсальна — це ця машина, тому що на ній також у нас стоїть бункер зверху, два з половиною куба. І, відповідно, ви знаєте, що попередньо ми гралися, пробували різні варіанти з шнековою подачею, з механічною, але дійшли висновку, що все-таки принцип подачі добрив до висівної трубки через повітря саме є оптимальним. Стандартна наша дозуючий через електромотор, турбіна видуває, через грибок розподіляє. Відповідно ж, ви бачите, що тут йде по два шланги. Це зроблено для того, щоб викидати велику норму в межах двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят кілограмів на гектар. От, є розподільник, якщо нам є потреба кидати в різні горизонти, верхній, в нижній, от, або п'ятдесят на п'ятдесят. Спеціально зроблено, щоб крайня лапа, яка йде по стиковому, щоб не було двойної норми, сюди йде одна шланга. От. В цілому, ну, важко в цій машині щось таке доповнити, щоб, щоб ви вже не знали. З року в рік ми її розказуємо, показуємо, да, і не перестаємо її удивлятися на, ну, в будь-яких умовах. Давайте подивимося на неї в роботі. Прошу дотримуватись техніки безпеки.
Щоб ще по крайньому.
Сантиметрів на двадцять менше, або потрібно двадцять сантиметрів.
Картина Репіна, чорний квадрат.
Ну дивіться, значить, там затовкали добре.
Ага, Вадима свої розкопки був.
Ми бачимо, що в нас, е, ви бачили на дисках, на, на лапах у нас такі полузавернуті такі е, пластини, які дають перемішування як е, по горизонту, так і між рядами. Відповідно, і бачите, тут весь прошарок, у нас видно було там до двадцяти п'яти сантиметрів. От. Весь прошарок, він, бачите, він, він замішаний. Він замішаний, солома замішана. Відповідно ж, тут ми можемо вже бачити, як ґрунт розрихлився, а? Після проходження лапи. От, ось її клик був.
Ну тут з крилами, да, було?
От, оце цей момент, що я зараз показую з крилами, да. Іменно, що є можливість їх поставити і ці самі гребні нівелювати, да, які вони не потрібні, наприклад, там перед посівному обробітку все таке. Ну коли ми працюємо, зараз розкопати далі, ми працюємо на зяб, то якраз оці гребні на глибині, отам які, вони якраз і утримують цю вологу, тому що на склонах, коли ми йдемо там поперек, щоб у нас не сходив родючий шар ґрунту, він якраз затримується і заходить на глибину.
А, гребені це виключно для роботи на схилах. Правильно я зрозумів?
Ні, це, мається на увазі, що з гребні вони для нас не критичні на глибині, коли ми працюємо на зяб.
На глибині від скількох сантиметрів?
Від е, залежності, ну дивіться, сам гребень, який залишається після дискової, там, він на глибині десь після сантиметрів п'ятнадцяти появляється верхня частина.
А, дискову відкинули, дискову ми зірвали двома рядами лап.
Але
Гребені від лап на якій глибині стоять? І чому це не проблема?
тому що сам гребень, він зрушений, лапа його розірвала і він пішов мікротріщинами, да? І волога в них, в них просочується.
Тобто, якщо весною я розкопаю і не знайду там гребенів, значить все отлічно. Осінню я зробив, гребені були, весною розкопав, їх не стало, значить проблем з цим немає. А якщо весною я розкопав, а якщо весною я розкопав і ці гребені в мене з осені залишились?
З ними фактично немає проблем. Ну, наше завдання накопичити вологу. І щоб воно пройшло в рівні.
Тільки створити підошви, да?
А, у, у, у мене будуть смуги, в яких пройшла лапа, і волога накопичилася на тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, на які я лапи пройшов.
Так. Так.
І в мене будуть смуги, де лапа не пройшла, де волога накопичилася в глибину роботи дискової борони.
Так. Ні, вона не накопиться, тому що, тому що якщо ми візьмемо гребінь, у нас волога піде в нижній горизонт.
А, і, і, і залишилася щільний оцей гребінь. Чому, чому волога піде в твердий гребінь, якщо збоку від твердого гребеня буде розрихлена смуга?
Я не сказав, що гребень твердий. Гребінь розрушений. Просто він, для, коли ми його розкопуємо руками, да, ми його можемо візуально бачити. Але коли пройшла лапа, вона його розірвала в нижньому горизонті, розумієте?
Лапа пройшла зліва, лапа пройшла справа, а посередині розірвало. Я правильно зрозумів?
Ні, от коли лапа пройшла, в них відстань сорок сім сантиметрів там між ними, да?
Да. Угу.
От, вона е, е, нарушила сам мікротріщини, воно це все пішло, да? Пішло всередину до тих самих гребнів.
Я сьогодні про мікротріщини чую ще із вертикального обробітку, і мені до сих пір ніхто не розказав, як я їх можу пощупати.
Ні.
Мені кажуть, в мікротріщини можна тільки повірити.
Е, ну, це до, до них питання. Мається на увазі, що оцей гребінь, який внизу у нас залишається в нижньому горизонті, він якраз і створює можливість утримання вологи, да? Тобто, щоб вона, я сказав за схили, тому що дійсно на схилах, коли волога уходить вниз, вона може ними більше утримуватися. Да? Якщо вони є потрібні, я показав, що ми можемо поставити крильця і нівелювати їх. Да?
А крильця на глибину до п'ятнадцяти.
п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів.
До сімнадцяти сантиметрів.
Так.
Які витрати дизеля будуть, якщо на всі лапи сюди поставити крильця і загнати його на сімнадцять, на сімнадцять сантиметрів?
При такій глибині, при, при такій глибині, відповідно, ну, це все ж відносно, да? Ми не можемо говорити про розхід палива, залежно, це все ж, якби є умови
Давайте, давайте по-іншому. На оцей агрегат якої потужності трактор треба вчепити, щоб він зірвав мені із усіма крильцями, з усім комплектом крилець?
на глибину сімнадцять сантиметрів, такий самий трактор буде тягати без проблем.
Да.
Но якщо ти хочеш зайти на глибину двадцять п'ять, де ми навіть не, не, не позиціонуємо їх там, да, будемо так казати, тому що, ну, є певні навантаження, да, витримані які допуски, да, на машину.
А чому?
Тобто, звичайно, да.
З крильцями навантаження більше, а трактор той самий можна.
І, роз, і розхід палива. Ні, трактор, звичайно, треба буде потужніший. Тобто господарства, які хочуть працювати з крильцями глибше, да, вони беруть потужніший трактор. Але під свою відповідальність.
<laughs> Остання фраза про свою відповідальність вообще топчик просто.
О. Але якби це все є, просто я що акцентував увагу на цих крильцях сьогодні, тому що багато хто використовує тігри, але навіть, ну, не знає, що їх можна туди доставити. А вони, в них тим паче, що є чотири отвори, де ми можемо регулювати їх по висоті, от, в залежності від того, де нам треба підріз зробити відносно тігра.
Для культивації ці крильця просто супер, а рихлення це вже не варіант.
Сама максимальна глибина тігра. Да.
Максимальна, ну, на, на піщаних ґрунтах сорок може бути, на таких ґрунтах тридцять три.
Це стерневий культиватор или глубокораспушувач, или дискрепер?
Е, ні, ми його позиціонуємо просто як дисколаповий агрегат.
А в каталогах стерневий культиватор.
Ну, Ні, це диско, дисколаповий агрегат.
То неточності перекладу.
Хто, хтось називає, для когось глибокорозпушувач це, що нижче тридцяти, да?
Хай буде так.
Для когось стерньовий, тому що вони працюють на півдні тільки ну, по соломі, там, да? І, і сімнадцять сантиметрів, не більше.
Під кожний регіон своя інструкція.
Тобто,